дві тисячі двадцять четвертий рік, друзі. Цьогоріч деякі сорти хурми потерпають від опадання зав'язі, але не всі. Є сорт, ось поруч зі мною, виведений славетним білоруським селекціонером, якого, на жаль, зараз з нами немає, В'ячеславом Володько. Цей сорт в Білорусі дозрівав прямо на вулиці. Отож, дивимося перше плодоношення цього сорту. Це перше плодоношення, друзі. Зав'язь не осипається. Сорт предназначений для півночі України, для вирощування на півночі України. І в Білорусі, і в країнах Балтії. Значить, це дерево в мене плодоносить перший рік. Воно взагалі не, не розповсюджене, росте тільки в мене. В'ячеслав Володько взамін цього сорту отримав від мене маракую північну, яку він відразу виростив в великій кількості і випробував. Значить, дерево невелике, як ми бачимо, але мені цього виявилося забагато. І я нащепив в верхні гілки сорт Надію два. Покажи. Це теж ранній сорт нашого українського селекціонера. І він ранній, і будемо куштувати перший раз перші оці обидва сорти. І ще нащеплено гілку брунькою без пробудження чоловічою рослиною для кращого запилення. Але, мабуть, краще вже не потрібно. Тепер дивимося сорт під назвою Соснівська, як себе почуває на сьогодні.
А ти не пам'ятаєш сьогоднішнє число?
Шоста.
шосте серпня. І покажи під деревом, скільки нападало. Значить, частина плодів на землі, але достатня кількість і на дереві. Ну, це саме, саме велике опадання цього сорту, взагалі з тих сортів, які є на плантаціях. Зараз дивимося сорти, які обов'язково потрібно вирощувати в Україні. Стоп. Спочатку.
Говори.
Сорт Українка. Вирощується на нижньому ярусі дерева. Стоп. Дар Софіївки, друзі. Сорт номер один в Україні, який потрібно вирощувати по всій Україні і на півночі, і на півдні. В мене цих дерев більше всього. Я торгую врожаєм по всій Україні поштою через інтернет, так що телефонуйте, заказуйте. Срок дозрівання середина жовтня, плоди середня маса сто грам. Стоп. Пам'ять Черняєва, друзі, найкрупніший сорт, який росте на нашій плантації. Вирощувати потрібно на узбережжі і в Закарпатті, але в середній Україні теж можливо його вирощувати, як ви бачите. Опускайся. Значить, в мене ви можете купити черенки для щеплення зараз, в кінці літа, і зробити щеплення бруньками без пробудження любих сортів хурми. Е, так, так, зараз. Зараз. Обв'язку необхідно робити скотчем шириною один сантиметр два міліметри. В кого немає, можу прислати разом з черенками. Це стоїть сто гривень. Скільки в магазині стоїть, поняття не маю. Стоп.